Дорогі наші дівчатка,
Стоп, стоп, внимание, ребята. Повернитесь сюда.
дорогі наші жінки, вітаємо вас з наступаючим святом восьме березня. Бажаємо вам щастя, здоров'я, удачі вам. І саме головне, щоб ви були тими дітьми, якими радили ви батьків, щоб у вас все по житті получалось. Ті перемоги, які сьогодні ви будете здобувати, це якби путь в доросле життя, щоб ви були дорослими, були розумними, були удачливими. Зі святом вас!
Від районної ради хотів привітати вас також е, з наступаючим днем восьмого березня. Це жіночий день, який день послав нам Бог, щоб ми поважали жінок, е, їх радували, подарунки дарували. Тому ми прийшли сьогодні від, е, відкрити ваш е, шах, шаховий турнір. Е, дуже приємно, що тут виступає багато молоді. Побажати вам перемог е, в сьогоднішньому матчі, е, радості по життю, е, радувати батьків, гарно вчитися. Всього найкращого. І ми потім прийдемо на нагородження.
Дорогі учасниці змагання, вітаю вас з наступаючим восьмим березня. Бажаю вам оставатися е, такими ж чарівними, як ви є. Успіхів, щоб ви радували батьків, щоб в наступному зустріли своє кохання. Е, бажаю вам спортивної майстерності. Е, сьогодні ми вирішили подарувати вам свято, е, жіночий шашковий турнір за коловою системою. От. Е, тому сьогодні, благодаря люди, які захотіли допомогти, всі отримають сьогодні приз. Е, ну, яке б хто місто не зайняв, кожному буде подарунок. От. Від спонсора та від міської ради. Тому я вам бажаю всім перемоги, щастя і всього самого найкращого. Дякуємо за привітання.
Продовжуйте.
Ми будемо...
Перемога.
У кого, Ігор Вікторович?
А как вас?
Уже той
У, Ужик, да?
Понял. Так, записав. Так, а хто що треба, начинать з цього?
Нет, ну просто мы играем тут пятнадцать минут, вы говорили, вместо три.
Ну да, время, время истекло у них.
Бесконечно можно.
Ну, значить, я нічию засчитую. А що, мені другого виходу не остається.
Да там ничья есть.
Возражений немає, Ігор Вікторович?
Не, не, там ничья и так.
Хорошо, я вас понял.
Однозначно.
Даже если бы она отдает одну шашку, в любом случае.
Да, сейчас я сейчас я фиксирую результат.
Можно было бы вы, выиграть, конечно, но...
Все, пожали друг другу руку, расставили шашки. Дальше. Понял. Так, вы выиграли у Костян. Дальше. У вас який вопрос? Я вам зачитую ничью фамилии. Ольга Анатольевна, можно я пару слов скажу вам?
Ну, сейчас, подождите,
Да.
Так, дітки, підходьте сюди всі, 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 підождіть, я зараз всі.
Я е, висловлюю вдячність міськраді. От. Е,
А, у нас
я дітей отдельно награжу, вони просто ще ну, не...
це тільки до, до...
Да, дорослі, да, да, да.
Первое,
Значить, я,
Та ні,
первое, второе, а, да?
я висловлюю вдячність міській раді. От, е, вітаю шановну Ольгу Анатоліївну, Олексій Іванович. Можна не переривати? Шановну Ольгу Анатоліївну вітаю з наступаючим восьмим березня. Желаю великого жіночого щастя, благополуччя і нових успіхів на її посаді заступника міського голови. Е, ну, ну, дякуємо міської голові, міському голові, а також їм заступникам за те, що створили для вас сьогодні таке свято спорту. От, тому ми зараз наградимо дорослих учасниць призами, от, а дітей я потім донагороджую, ну, коли...
як закінчить.
Як закінчать, оскільки сімнадцять учасниць, я вам всім вдячний, що ви прийшли, для вас було створено це свято. От, висловлюємо всім вдячність, всім суддям. От, тому, Ольга Анатоліївна, за третє, да? Просто одна дівчина ушла за сімейними обставинами, я їй передам приз за друге місце. От, за третє місце нагороджується Мяліцина Олена. Прошу вас.
Підходь, підходь, давай.
Аплодуйте дівчині.
Так, вітаємо. І тобі приз, подарунок. І квіти, будь ласка. Вітаємо, молодець.
Да. І ну, за друге місце у нас дівчина ушла. Будяк Маріна, наша чемпіонка. Ми її вітаємо з перемогою. От. Бажаємо їй нових успіхів і нових, і нових досягнень у спорті.
Вітаємо, вітаємо. Молодець, вітаємо.
От. Всіх остальних дітей ми донагороджуємо. Кожен сьогодні отримає подарунок, так як я і обіцяв. От.
Так.
Дякую вам, Ольга Анатоліївна, за підтримку.
Можна?
Да.
Значить, шановні дівчата, можна так сказати, щоб не <laughs> напередодні цього жіночого свята, міжнародного жіночого свята, свята весни, восьме березня, ви, звичайно, взяли таку активну участь, молодці, у цьому шашковому турнірі, проявили свої здібності, свій талант. Тому я вам дуже вдячна, що вдячна вам, вдячна, що ви такі є, любителі шашок, і ви, так би мовити, використовуєте свій вільний час таким цікавим заняттям. Дякую і вітаю вас, всього вам найкращого напередодні свята і святкового настрою на всі ці святкові дні. Всього вам найкращого.
Вам також.
Дякуємо вам за допомогу у проведенні змагань.